Глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні насилу в мене руки дійшли колись кілька днів тому Галдін викинув відео, чому в нього загинула об'єднана сім'я. І в мене руки не доходили за всякими номінаціями розібрати це відео. І зараз я про це вам розкажу. Конкретно і популярно, чому вона загинула. Я про це не дочитався в його коментарях, які йому писали, всякі писаки. І я про це вам, кому цікаво, розкажу, як об'єднувати сім'ї, щоб вони дожили до весни, шановні глядачі. А поки що розберемо тут кілька коментарів. Це наша така тема по-бистрому. От перше, не ображай вчителів. Ну, я не ображаю вчителів, хоча хочу вам сказати, що є така каузальна наука. Це про зв'язки, от причини, наслідки. Чому у нас таке суспільство? Ще написали, щоб коректно висловлювався. Неосвічене. Ну, це заслуга і вчителів, які в 95% ще й проголосували за Зеленського у православній країні, за Ашкеназа, інородця, шановні глядачі. Так що, ну, давайте не будемо чіпати вчителів. Коротше. Підемо в наш пасічницький канал. Підемо далі. Пише Пасіка в Яру. Багато чого написав, написав безграмотно. Написав, ну, я виділю одне. І якщо щось доказуєте, аргументуйте, а то це вітер. Я вам нічого не доводжу, я викладаю матеріал. Кому цікаво, його засвоїть. Кому не цікаво, <laughs> не засвоїть. Ну, пояснювати це вчителю, який дітей вчить, ну, це просто вища матерія, <laughs> він все одно не зрозуміє. Ну, це ж вчитель. До речі, дуже багато поліціянтів спочатку поступав на вчителя, куди запросто поступить отак, а потім переходив вже там на третій, на п'ятий курс, я не знаю. Вже в міліцію, в поліцію, і вже в них все виходить. Але спочатку вони вчителі, там, біології, там, <laughs> де там менший конкурс. Про вчителів, я думаю, вам понятно, <laughs> повернемося далі. А от гарний коментар. Хай Бог простить. Більшого лайна, ніж тут у вас на каналі і в коментарях, мені не доводилось бачити. Вам самим не соромно?
Чого ви персонально досягли, щоб хоча б якось оцінювати діяльність інших людей? Куди ви ведете своїх глядачів? Що ви пропагуєте? Це огидно. Зрозумійте, ви цими гидкими і безпідставними прямими образами лише собі гірше робите. На кого ви орієнтуєтесь? Ви осоромлюєте всю галузь бджільництва. Огидно і максимально тупо, а ще маєте нахабство у чомусь звинувачувати інших. Сором. Ну, по порядку. Хай Бог простить. Та він точно мене простить. Він мене любить, я вісім разів засипав за кермом. <laughs> Навіть машини не побив, нічого не вбився. Вісім разів. Кожний раз пам'ятаю, як от мов було 5 хвилин тому. З Богом розібрались. Більшого лайна, ніж тут у вас на каналі і в коментарях, мені не доводилось бачити. Ну, не знаю. Ви що, з дому не виходите? Ви подивіться, що робиться на вулиці. Ви, ну, не знаю. Я не можу це коментувати, більшого лайна. Капець. Державу просрали, чоловік, ну, лайна більшого не бачив. Ну, вам самим не соромно? Ні. Ні, мені не соромно. Як кажуть, <laughs> я ж. Мене спитали, вам самим не соромно? Я сказав, не соромно. Я ж не буду пояснювати чому. Це ж вже друге питання. Чого ви персонально досягли, щоб хоча б якось оцінювати діяльність інших людей? Я на цій даній території, де я проживаю і пасічникую, я найбільше качаю меду. От найбільше. <laughs> Моє завдання, кожна качка, я об'їжджаю всіх оцих, хто тут стоїть, виясняю, яка система, як качали, які матки. Мені це повинно знати. Це моя професія. І я тоді порівнюю результат, і я бачу, що я на вірному шляху. Інакше все було б, методи пасічникування були б інакші. О. Куди ви ведете своїх глядачів? Я їх веду до максимальних медозборів, які вони можуть лише собі дозволити на тій території, на якій вони проживають. По медовій базі, т.д. і т.п. Я їх веду, вважаю я, до багатства і процвітання. До процвітання, багатства, щастя. Ну, от до цього я їх веду. Що ви пропагуєте? Я пропагую грамотне пасічникування. Як то кажуть, тільки логіка і здравий смисл. Більше <laughs> нічого.
Це огидно. Ну, кому що. Зрозумійте, ви цими гидкими і безпідставними прямими образами лише собі гірше робите. Ну як же безпідставно? Насчёт образ я не впевнений. У мене нема матюків, ви помітили? Що я собі гірше роблю, ну а що я можу собі ще гірше зробити? <laughs> Чим я оце живу серед, коректно висловлюватися, знаю. Це через, <laughs> коли я живу серед цього суспільства, яке виховало ці вчителі, коротше, ну, про яких ми вже двічі тут згадали. До речі, оцей з Пасіка в Яру фізкультурник теж приклав до цього, ну, свою лепту вніс. На кого ви орієнтуєтесь? Тільки на логіку і здоровий глузд. Ви на кого? У нас такий канал один. От якби був ще якийсь такий канал, я б перший би підписався на нього. А то всі якісь такі, знаєте, аж до тошноти оці. <laughs> Щас, щас дам, щас дам. Такі, знаєте, як ліберальні чи не знаю. Ви осоромлюєте всю галузь бджільництва. Та ви що, я скромна людина. У мене 1130 підписників. Як я можу хоча б кидати тінь на таких мега людей, в яких там по 50, 70, 80 тисяч підписників? Ви що, в мене 1130. Вони мені дуже даються тяжко. Огидно і максимально тупо, а ще маєте нахабство у чомусь звинувачувати інших. Сором. Та в чому я їх звинувачую? Я просто показую, що так, що вони, люди, які підуть по їхньому шляху, потратять лишні кошти на непотрібні засоби пасічникування. Вони не досягнуть того рівня багатства, тому що будуть розпорошуватися серед методів всяких ідіотів. А зараз головне. Будемо закруглятися. Чому у Галдіна загинула ота сім'я, яку він кілька днів тому показував на відео? Оце вулики стоять. Оці два треба з'єднати. Ну, він просто їх узяв, з'єднав і пішов додому. І все. Це неправильно. Як чим пізніше в осінь, тим вони не поб'ються. Оленко, тим вони не поб'ються.
Не поб'ються.
Потрібно кілька провести етапів. Потрібно взяти, поставити третій вулик. Він отут, допустим, три вулика. Взяти пустий вулик. Поставити на їхнє місце. І два вулика сипать, щоб вони були обидва вулика, оці, до обидві сім'ї, вони були в оцьому гостями. Вони тут гості. І вони вже не б'ються. Об'єднати їх саме краще, щоб вони збились у клуб аміт разом.
Тобто з плану виділити слабі сім'ї, які ви будете об'єднувати, і об'єднати їх в один день, і зразу ж пролити амітразом від кліща. Уже розплоду там не буде. І тоді, якщо вони не зберуться об'єднати амітразом, вони повинні вже помиритися. Ну. І коли третій етап, треба забрати лишні рамки. От забрати і все. І ви забираєте лишні рамки. Ви їх струшуєте. Дуже гарно було б взяти фен і перед тим, як їх трусить, феном їх погріть. Ну. Потім, четвертий етап. Прийти і подивитися, чи вони стали єдиною сім'єю. Чи вони зробили клуб, який буде їх всіх гріть. Якщо вони, той висить на задній стіні, цей на передній, вони не б'ються, але вони не сидять разом. Їх треба взяти димарь, навалить диму через льоток. І щоб і об'єднати їх спільною для них трагедією, що вони зараз здохнуть от того дима. І ви оці рамки, де побільше їх, ви роздвигаєте, ставите їх всередину і придвигаєте, де оці балди висять. На п'ятий раз дим вивітрюється ж, треба почекати, поки він вивітриться, щоб не травнути їх. А потім уже на п'ятий раз прийти і подивитися, чи створили вони єдиний клуб. Прийти треба, от саме краще з феном. І просто загнати бджілу, він уже вжатий. З оцих крайніх рамок феном загнать їх всередину. Загнать. І коли ви прийдете шостий раз і побачите, що вони вже, спочатку потрібно послухати біля льотка. Вони повинні сидіти тихо, що ви їх ледве будете чути. Потім піднять кришку. Якщо їх більше, чим потрібно, до морозів підставить з боків по рамки. Або теплі заставні, краще теплі заставні дошки. Підставить. І вже ви бачитимете, що вони сидять як шар, всі разом, дружно, т.д. і т.п. Ну от, наприклад, Галдін об'єднав дві сім'ї. Просто з'єднав. Було холодно. Він з'єднав армян з азербайджанцями, коротше. Розумієте? Вони і не билися, але вони разом і клуб не об'єднали. І Армян з азербайджанцями може помирити лише нашестя інопланетян. І от ваш амітраз, ваш дим, оце всі збивання їх у кучу, оце і будуть ваші інопланетяни, проти яких вони всі разом будуть воювати. Шановні глядачі, всіх об'єднує спільна небезпека. А так, він просто їх вкупу скидав, але він їх не об'єднав. От і все, шановні глядачі. Ну що ж, на цій <laughs> короткій ноті я буду закінчив в добрій ноті свою лекцію. Бажаю вам засвоїти викладений матеріал, а ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.